Ми або будемо всередині, або не всередині. Ну, тобто тут, же, тут питання до нас.
Мгм.
Ми хочемо бути всередині, тому що якщо ми всередині, ну, е, очевидний мінус це, мабуть, для тих людей, які вважають, що все, що російське, треба бути максимально далеко від нього, да? Ну, це мінус, тому що російський вплив зберігається тоді на нас. Е, плюс, що це зменшує вірогідність війни в майбутньому. Бо якщо є економічний інтерес, і ми в ньому, нема сенсу воювати і його знищувати. Це питання. Ну, це, але це далеко, далека перспектива. Ну, це, це, це таке, це з категорії питань не єдине, які будуть перед нами стояти на років двадцять вперед. Тобто, коли ж ми прийдемо до дискусії про те, що, роб-, що нам далі робити з Росією, як нам будувати відносини. Ми ж не вічно воювати будемо. Ми колись знову, знову повернемося в, значить, на першу клітинку, де ми, ну, знову будемо собі задавати питання. Ми, ну, яку, який, яку роль, яку функціонал, як ми відносимося до цього. Особливо, якщо американсько-російські стосунки трансформуються в це, да, тобто в більш якісь складні і партнерські, тоді нам потрібно буде відповісти на це питання, бо це не, це безпосередньо нас стосується.
Мгм.
Ми сусіди Росії, ми залежимо від США, очевидно, ми не хочемо розривати стосунки зі Штатами, ми будемо інтегровані в якійсь мірі в Захід, в краї-, в Є С точно, не знаю щодо НАТО, тому нам потрібно буде відповісти на це питання. Тому або ми не хочемо бути в цьому, ну, в цьому інтересі, ну тоді це інша історія. Да, тобто плюс, що ми будемо більш самостійні, можливо, буде більше поле для маневру, мінус, у нас менше ресурсів, менше можливостей. І якщо ми будемо складати, якщо в нас будуть бачити загрозу обидві сторони, ну це такі, це такі два серйозні фронти, ну, з якими треба щось робити. І треба тоді, тоді стає інше питання, яку противагу створити.